Де живе любов, там, де живе любов. І це важливо, світ рятує любов. Коли ти любиш, все можливо. Там, де живе любов, сонце сяє, небо грає, знаю, ти повіриш знов, є добрі люди, добрі справи, там, де живе любов, там, де живе любов, там.
В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.
Cold-hearted snake, look into his eyes. He's been telling lies. He's a lover boy you play. He don't play by rules. Girl, don't play the
Je ne suis pas fière de sa vie qui veut me tuer. C'est magnifique être sympathique, mais je ne le connais jamais. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner.
Se ha puesto la noche rara, me salió luna y estrella. Me lo dijo esa gitana, que mejor no salía a verla.
Sueño que estoy andando por un puente que la acera. Mira, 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 cuanto más quiero cruzarlo,
más se mueve y tambalea.
А де твоя душа, людство? Ми всі забули, хто ми є. Кожного любов, де люстро, так там зникає.
А, Культурна дипломатія. А, Саме завдяки культурній дипломатії Україна затвердила своє місце в світі завдяки е, пісні «Щедрик», легендарній, не менш легендарного Леонтовича, е, пісня, яку ви вже чули на цій сцені. Але
Фея, десь Зі снів кольорових до мене приходить країн загадкових, легка, як хмаринка, як ніжна перлинка, весела, тремтітна струнка, фея краси і добра, фея краси і добра. Люлі, люлі, треба спати, іде вже ніченька до хати. Світить зіронька віконце, спи, маленьке наше сонце, баю, баю, бай, бай, бай. Спи, дитино, засинай, спить несеньке малятко, вже стомились оченятка. Баю, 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 бай, бай. Спи, дитино, засинай. Баю, бай, засинай.
Побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував вони мене не раз. Весняні
Що спільного в всіх нас, е, всіх людей, які нас оточують? Е, Я думаю, що нас всіх е, об'єднує. е, Я думаю, нас всіх об'єднує мова. Це такий перш, це такий певний е, стрижень, навколо якого якраз будується вся українська ідентичність, і вірші, і танці.
Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости тонка да висока до самої хмари. Спитає Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море.
Нас від е, готичних соборів Львова до колосальних териконів Донбасу. Е, тому пам'ятайте історію, вчіть історію. Історія – це важливо, і історія любить, коли її знають.
Говорили люди, ти була усюди, ти була усюди, що ж то з нами буде, нехай тебе люба, інший приголубе, інший приголубе, опісля забуде, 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 воно не любе, воно не любе, тебе забубе, забуде, забуде, воно не любе, воно не любе, не любе, забуде, забуде, воно не любе, воно не любе, тебе забубе, забуде, забуде, воно не любе, воно не любе, не любе, говорила.
Україна впродовж своєї історії, в неї було купу хвиль е, як е, еміграції, так і депортації. Е, це, звісно, було все не від хорошого життя, е, але єдине, що ми можемо в цьому випадку зробити, це е, переосмислити свою історію і користуватись вже тим, що в нас є.
Запалю в небі ясні зорі, їх намисто прозоре, і в'ється море сяє я його. Я люблю, коли друзі навколо, і танцюють у колі, їх покличу я на зоряний небо. Життя твоє й моє, і ви у мене є. Дивні, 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 як весни і зими, стильні, позитивні, ми єдина сім'я. Дивні, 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 ми справжні і сильні, Незалежні, як країна моя. Як країна моя.
Tintarella di luna, tintarella tu latte, tutta notte stai sul tetto, sopra il tetto tu mi canti. Tin tin tin, raggi di luna, tin tin tin, baciano te al mondo nessuna è candida come te, tintarella di luna, tintarella tu, tu diventi candida.
Вербовая дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка.
Чорная галочка, ой, рано, рано, чорная галочка.
Ніч, за перевалом тьма, в небі літає птах, він не спить, не дарма. В небі не чути слів, з неба не видно сліз. От і літає птах, Знизу вверх і зверху вниз. Аж ранок настає, дим над головою, навколо імла. Ми стали до бою і силами зла. Здіймуться Карпати, відчувши долі знак, а далі захід і схід, най буде так.
Довіра до своєї української ідентичності, вдячність і відповідальність до поколінь пращурів та героїв, сучасників у багаторічній історичній боротьбі за право бути громадянами рідної країни, України, окрилює нашу мудрість, розум нації. Проєкт «Окрилені мудрістю» нам подарували дорослі та маленькі поціновувачі мистецтва Катерина Петрійчук, Євген Волошин. А також народний художній колектив ансамбль класи сучасного та народного Чова Євгенія Бабенко, Іван Іваніна, Вероніка Єзва, Єва Шевченко, Аліса Антоненко, Олівія Влощинська, Агнія Каспрів, Анастасія Найдюнишева, Аліна Христич, Анна Юненко, Анастасія Грінчій, Катерина Петрийчук, Євген Волошин. Ідея проєкту Катерина Фоя, Богдана Гапонова, Віталій Любота, адміністративно-технічне забезпечення Ігор.